Так, треба програмувати. Ага, так, треба дещо зробити. Я сподіваюся, зараз зможу. Так, секундочку, здається, запускаю. Що це таке? Я став діамантом. Я не хотів, я взагалі не хотів таким ставати. Так, треба перевірити, перевірити треба. Так, де тут селяни? Ей, селян, чуєш, в тебе ніс вонючий, зрозумів? Ха-ха. Хе, а може ще й дім зламати? Хе, подивіться, як кузню розламав. Все, побіжали.
Ну нарешті дограю, Майнкрафт пройду. Чуєте, друзі, хтось постучався. Давайте перевіримо, хто це тут у нас. Так, подивіться, селян, селян, входь, входь, що сталося? Чому ти плачеш?
А ти во всьому винен. Навіщо ти мене ображав і будинок мій зламав?
Що, який будинок? Ти про що взагалі кажеш?
Все, діамант, я образився, бувай, я не буду з тобою більше ніколи спілкуватися.
То куди, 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 куди пішов, друзі? Подивіться, я його навіть не здоганю. Зараз, подивіться, він просто пішов, пішов звідси. Селян, селян, ти де? Давайте знайдемо його. Де він, друзі? Куди він подівався? Я не знаю, я нічого не робив. Ви самі все бачили. Я сидів, грав в комп'ютер і просто селян прийшов, каже, що я його образив. Я не розумію, що сталося, що не так. Може, йому щось наснилося? Я взагалі не можу зрозуміти. До речі, всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і сьогодні ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Прямо зараз поставте лайк та підпишіться на канал, друзі. Якщо ви хоча б раз торгувалися з селяном. Я, наприклад, торгувався дуже-дуже багато разів з селянами, тому вже поставив лайк та підписався на канал. Стоп, друзі, що? Подивіться, це що, діамант? Це як я. Дуже схоже на мій скін. Що він там робить, друзі? Не бачу, не бачу. Та що? Динаміт? Я чогось не розумію. Друзі, а куди він побіг? Так, а ну давайте наздоганяємо. Наздоганяємо його. А що це за вибух такий? Я чогось не зрозумів чи що? Ви подивіться, друзі, яка яма тут. Що це тут коїться? Хто це такий був? Може, це він образив селяна, друзі? Звісно, звісно, це він. Він підірвав цей будинок, образив селяна і кудись біжав, друзі. Подивіться, його просто тут немає. І я не знаю, де він. Що тепер робити? Що тепер робити? В мене стільки питань. Чому він схожий на мене? Чому він підірвав? Що таке? Чому він злий на мене? Друзі, треба якось його розшукувати. В скрині нічого немає, тут теж нічого немає. Та що ж таке-то? Де мені взяти усілякі речі? Як мені його? Друзі, я придумав. Все-таки селяни зараз будуть ображатися на мене і взагалі захочуть мене вигнати з цього села. І я, напевно, знаю, що треба зробити.
Для цього треба взяти, назбирати квіточок. Друзі, 3, зараз 4, 5, 5 штучок мака нам потрібно. Також ромашка, давайте, друзі, треба підібрати її. Так, тут вже 3 ці квіточки треба. Давайте, друзі. І, в принципі, все. Залишилося тільки взяти та здобути дерево, друзі. Зараз буде дещо цікаве. Зараз я дещо скрафчу. Я впевнений, що це можливо. Так, давайте беремо, перероблюємо дошки, робимо палиці, кнопочки. Так, тепер світло-сірий барвник. Мак, друзі, в нас вийшли барвники, і тепер кидаємо це все у воду. Ось таким чином кидаємо дві кнопки, ставимо одну сюди і запускаємо. У мене є ось така камера, друзі, але вона незвичайна. Подивіться, крафт був дуже легкий. Тепер я підходжу до селяна. Бджинк, все, друзі. Селян, ти мене пам'ятаєш?
Ти хто такий? Йди звідси.
Що? Добре, я пішов, друзі. Як ви зрозуміли, ця камера фотографує селяна, і котрого селяна я сфотографую, того і пропаде пам'ять. Ну, друзі, знаєте, що ми зараз зробимо? Ходімо сюди. Так, селяни, йдіть до мене, йдіть за мною. Так, друзі, подивіться, всі біжать за мною. Зараз ми їх всі зберемо і сфотографуємо. Так, звичайно, так, подивіться, йдіть, йдіть, давайте, давайте сюди. Так, троє вже я, ну давайте сфоткаємо їх. 1, 2, 3, фоткаємо. Друзі, подивіться, тепер вони не біжать за мною. Це було прикольно. Добре, так, цих тепер фоткаємо. Давайте зараз. Так, 1, 2, 3, сфоткали. Ей, селян, чуєш, як ми з тобою грядки збирали?
Що вперше тебе бачу?
Друзі, це дуже добре. Тепер вони не ображаються на мене. Але тепер треба взяти та якось розібратися з цим діамантом номер 2. Це мій фейк. І дивіться, друзі, як тут все поламано. Так, для початку селяни мене не пам'ятають. Якщо згадають, то в мене є ще раз камера. І дивіться, друзі, якщо вони мене не будуть пам'ятати, то вони не зможуть очікувати від мене щось поганого. Бо цей клон щось погане накоїв, це точно.
А, допоможіть.
Друзі, я почув, це голос селяна. Подивіться, ти що накоїв селянам? Де селян?
Що, не розумію? <laughs> Ха-ха-ха. Я діамант, а ти ні.
Ти взагалі нормальний? Друзі, друзі, нападають, нападають! Біжимо, біжимо скоріше. Що це таке? Ану йди в цю прірву! Друзі, так, ану, Що? Ні-ні-ні, він все-таки б'ється. Він все-таки б'ється, друзі. Що мені тепер робити? В мене немає ні зброї, нічого. Так, ходімо до того дерева, зробимо зараз хоча б собі дерев'яний меч. Це що таке було, друзі? Я хоча б його побачив. Так, я зрозумів, він хоче знущатися наді мною. Він, напевно, взагалі переплутав якось і став мною. Чи що це таке взагалі було, я не знаю. Це було дуже дивно. Тому, друзі, беремо зараз дерево, здобуваємо, здобули. Так, дуже добре. Дубові дошечки. Після цього нам треба зробити верстак, ставимо його сюди, друзі, і після цього ми крафтимо палиці. І далі, друзі, давайте робимо собі меч. Я думаю, з ним я вже зможу його перемогти. Ходімо. Подивіться, він селян! Він селян нижче! Подивіться! Подивіться, він просто їх б'є. Селяни теж щось намагаються зробити, але не стій, не чіпай селянів. Що? Я не встиг, йди звідси, йди звідси. Друзі, друзі, я боюся, я дуже боюся. Він доволі швидкий. О, ні, селян. Як мені тобі допомогти? Що? Друзі, я його нарешті знищив. Ви це бачили? Він просто взяв і напав на моїх селян. Я навіть не знаю, що тепер зробити. Так, друзі, селяни просто пропадають. Вони, я не знаю, що тепер робити. Він знищив їх прямо на моїх очах. Це було дуже погано. Не знаю, давайте ще знову камеру. Камеру, так давайте беремо, робимо і, друзі, фотографуємо. Тепер вони нічого не пам'ятають. Ніяк я його знищив, нічого. Вони тепер тільки знають, що їх родичів більше немає, але вони дійсно нічого не знають. Їх пам'ять оновлена. Якось треба все повернути назад. Подивіться, будинку цього немає, вже травою все заросло. Хоча, знаєте, будинок відбудували. Так, а мені цікаво, може хтось тут є? Друзі, дивіться! Дивіться, що я знайшов! Це його кімната була. Давайте скоріше ламаємо, ламаємо всі ці блоки. Так що, верстак, я ніколи такого не бачив. Подивіться, він дуже-дуже-дуже довго ламається. Що це взагалі за верстак якийсь то? Так, добре, подивіться, якісь то ще блоки. А в мене навіть кайла ніякого немає. Давайте спробуємо скрафтити, можливо, з дерев'яним кайлом у нас хоч щось вийде. Давайте починаємо ламати, друзі, взагалі ніяк. Це дуже-дуже такі сильні блоки, я навіть не знаю, в кого це можливо було бути. Не знаю, друзі, напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, хто це або хто мною вдавався. Так, друзі. Всім, всім, всім привіт, друзі, з вами я, Діамант і Кавун.
Всім привіт, друзі.
І як ви хотіли, я запросив саме цього ютубера.
У.
І подивіться, скільки тут моїх клонів. Як тобі?
Ух.
Слухай, ну це круто, я буду зараз всіх їх знищувати.
А ну покажи свій меч.
Так, спробуй знайти тебе. А я який сам?
Давай, давай.
<laughs> Добре, дивись.
<laughs> Діамантовий. Все, можеш рахувати до 5, а я побіг. Давай.
1, 2, 3, 7, 4, 6, 5, 9 і...
Оп, а ми все. Все, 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 все. Ми спряталися.
Де ти? Де ти? Де ти?
А я не знаю.
Де ти там сховався?
Я не знаю.
Де ти там сховався?
Так.
Зараз буду тебе знищувати.
Давайте, друзі, прячемось від нього.
А це ти? А це ти?
Та ні, це не я.
Це ти йдеш? Ану, це ти? Ану йди сюди.
Так. Так.
Ану йди сюди. Це ти 100%. А ну-ка. Давай, давай, давай.
Тихо, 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 тихо.
Як я тебе одразу знайшов? Так, так, так.
Так, а як? А як?
А де він?
А як?
А де він? Де він? Нічого собі ти швидкий. Ану йди сюди, я тебе вже бачу.
Так.
Де він Ану.
Ах ти! Ах ти!
<laughs> Ану йди сюди, я тобі сказав. Ану, ану.
Так, да тихо, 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 тихо. Не чіпай, не чіпай мене, будь ласка.
Так, так, так. Я тебе бачу, я тебе бачу. Та ну ні.
Так.
А де він? Так, де ти?
Так, друзі. Отакої.
Де ти?
Отакої. Ха-ха. Як можете побачити, ніків ми не бачимо, тому він навіть не може знати, де ми знаходимось.
Я буду всіх бити. Я буду тебе бити. Де ти? Де ти?
Так, ага, давайте.
Ану, ану, ану.
Все. Так, йдемо сюди.
Це ти чи ні?
Так, заходимо.
Та ти не йдеш нікуди. Це обман якийсь.
Та ні, це точно я 100%.
Дай підсказку.
Давай, підказочка, підказочка.
Дай підсказку. Де?
Чуєш?
Де? Та я чую, зачекай, а ти де?
Фейерверки, чуєш?
Давай ще раз, ще раз, щоб я 100% почув.
А ще раз? А ні. Ладно, давай, я ще трішки запустив. Давайте, друзі.
Так, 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 так.
Так, стаємо тут.
І де він?
Давай, я в будинку на верхньому поверсі.
Так, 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 так.
Давай так.
На криші? О!
Та ні.
Секунду, секунду, секунду.
Я не на криші, 100%.
А це хто такий? А це хто такий?
А я не знаю, хто це такий.
Це діамантик? Ні, це не діамантик. Так, слухай, слухай, слухай.
<laughs> Просто обманули.
А ну йди сюди. Та де він? Друзі, де він? Я не можу його знайти. А ну.
Та ні, можеш.
О! А! Все. Ага, ага.
Та ну пішов, все, ти мене вбив.
А, є.
Друзі, він дуже швидко мене знайшов, але зараз я тебе знайду куди швидше, не пішов.
Ха-ха. Ага, не треба мене бити.
Давай, все, я якраз таки рахую до 5. 1, 2, 3, 4, 5, все.
Рахуй до 5, давай.
Так, стрибаємо.
Чомусь мені вже страшно.
Ага, ага, а ти десь тут був.
Чомусь мені вже страшно.
Так, а це не ти?
Чомусь мені вже страшно.
Це ти! Це ти!
<laughs> Так, це я, це я, це я.
Давайте! А!
Так, давай, давай. Ой, все, все, знищив мене.
Так, а ну. А ну? Це реально ти?
<laughs> Жартую.
Ні.
Та жартую, ні, це не я.
А ну. Так, давайте дивитися, хто головою крутить тут якось.
Це не я, я жартую, я жартую.
А ну. Дивіться, тут щось він дивиться наверх.
<laughs> Насправді дуже складно знайти буде мене, я так думаю.
Це ти? Ні. А ну, підказочку, фейерверки, фейерверки давай.
Добре, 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 зараз фейерверки ось таким чином. Фейерверки почув?
Так, а я ні, не почув.
Добре, та давай ось таким чином, діамантику.
Ага, добре.
Почув? Почув?
Ну, щось таке було.
<laughs> Так.
А ну, давай, йди сюди. А, це не ти був.
Давай, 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 давай. Що, знайшов мене?
Та ні, це що таке? Так, ти впав, так? Це правда?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні. Ось тобі ще фейерверки.
А, я зрозумів, де ти все.
Так.
Ти можеш не бігти від мене.
Ідея, ідея. А я коли їх, ну, роблю, то я сразу відбігаю від того місця.
А, ну це.
Та я жартую.
Ха!
А!
Я бачив твій фейерверк, отакої, друзі, це було дуже швидко і.
Ні! Та ну ні! Та ні! Та ні!
Ха-ха, ти просто не помітив мене, боже, ну ти нуб, кавун нуб.
Так, я не помітив. Та це ти, ну, зараз побачимо.
Пишіть всі у коментарі кавун нуб.
Зараз побачимо, кого я зараз знищу.
Ха-ха-ха. Добре. Ой, кавун, кавун, а ну йди сюди. Так, не бий мене, не бий мене.
Та ну і ти йди сюди. <laughs> Давай, давай, давай.
А я в тебе стрілами стріляю. Так, коротше, можеш рахувати до 5, і в нас зараз рахунок 1 в 1.
А не зможеш, не зможеш. Давай, 1, 2, 3, 4.
Так ні, ні, не так швидко.
<laughs> Що?
Все, все, він сюди більше не зайде.
Давай, давай, все, я побіг за тобою.
Так.
Так, а де наш діамантик? Де наш діамантик?
А що? А чого ти літаєш?
<gasps> Ой, а де наш діамантик?
А чого це ти літаєш?
Секунду, секунду.
А я не літав.
А де наш діамантик? А!
Ха-ха-ха, це не я, це не я.
А це ти?
А я на тебе дивлюся прямо зараз.
А це ти? А це ти? А як?
А ну, дивись.
А як це не ти?
Оп, бачиш стрілу?
Де? Де? Це ти?
Так. Ха-ха, мені так подобається за тобою, знаєте, спостерігати.
Це ти! Ану, ану, йди сюди. Я його не бачу.
Так, він тут десь літає.
Де наш діамантик?
О, що це ти підлетів?
Ану, це ти?
Ха-ха-ха.
Та ну, а де ти?
Боже мій.
А чому вони так ходять? А ну-ка, а ти де?
Мені дуже цікаво.
А ти де?
Оп, давайте, так.
Секунду, секунду. Це ти, так?
Оп, та ні, це не я, це не я.
Ану. Підсказку давай, підсказку.
Ну, та ти прямо зараз дивишся на мене.
Давай, давай підсказку.
Ось я побіг.
Нічого собі, я тебе побачив, але. Ану?
Так що, ну?
Ану? Це ти?
Та ні, це не я, де ти?
<laughs> Діамант.
Я вже загубив тебе.
Та ну, не може бути. Ану, де він?
Реально? А де? А ну, давай, давай, фейерверки запускаю, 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 запускаю.
Діамантику. Давай, давай. Запускай фейерверки. Ти де?
Я вже запустив.
Ти де? Ти де? Ти де? Ану, давай ще раз, давай ще раз.
Бачив? Та ні!
Я не побачив, я тільки почув.
А, все, я помітив тебе. Ха-ха-ха.
Ану, кажи, де ти?
Там тут щось. Так, дивіться, друзі, щось меч у руках тримає.
Кажи, де ти? Давай. Запускай ще раз.
Давайте поближче до нього підійдемо.
Запускай ще раз. Запускай ще раз.
Так, давайте.
Запускай ще раз, тому що тут дуже багато діамантів.
Запускаємо. Я запустив. Я запустив.
А я навіть не почув. Давай ще раз.
Давай ще раз.
<laughs> Давай ще раз. Так. А де вони?
Ха! Я біля гаражу тільки що був.
Я.
А тепер.
Біля гаражу, так.
Так. Опа, біля басейну тепер я.
Зараз я тебе знайду. Так, біля басейну. А зараз де ти?
Так, ну я зараз плаваю в басейні.
Як це ти плаваєш? Це ти плаваєш у басейні?
Та ні.
Так ти ж казав, ти плаваєш у басейні.
Ну, зараз плаваю в басейні, це правда.
В якому саме басейні?
Ну, тут два басейни.
А. Так, добре. Це 100% чи ти брешеш?
Ну, 100%.
Так, добре. А ну. А? Це ти? Діамант. Так де він?
Друзі, ви це бачили?
Де він?
Я тупо перед очами твоїми збіжав.
А де він? Де він?
Фейерверки давай, фейерверки давай сюди.
Давай, давай, давай.
Давай. А де вони?
Прямо, а ну, давай, давай, давай.
Давай ще раз. Запусти їх. Запусти їх. А я їх не бачу чому.
Запустив. Та тому що ти <laughs> я прямо під тобою їх запускав.
Та як це так? А ну давай ще раз.
Ну давай.
Що? А ну? А я їх все одно. А! Секунду.
А, все зрозумів, зрозумів.
І куди ти побіг?
Ну, я зараз.
Так.
Давайте тут ламаємо скло.
Це ти чи не ти?
О! Я тобі сказав, що я скло зламав.
Ану. Я бачу, що ти. Ану.
Так, а де він тут?
Ні. Не можу його знищити.
А ну давай ще запускаємо, запускаємо, запускаємо фейерверки.
Давай, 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 давай.
Так, я біля басейну.
О! Так. Давай ще раз запусти їх.
Ну, а де ти? Я щось не розумію.
А де ти? Давай, запускай ще раз.
Давай, я вже запустив 64 фейерверки задля тебе.
Запускай ще раз. Ну а що я можу зробити? Тут дуже багато діамантиків.
Ну це реально.
Давай, запускай ще раз.
Да, тому що я рятуюсь від тебе.
Запускай ще раз.
О, а я бачу тебе.
Запускай.
Я бачу, літаєш щось дивишся.
Запускай, я тобі сказав. Запускай, я тобі сказав.
Такс. А ну давай, я прямо за тобою буду ходити.
Я не можу тебе знайти. Добре, давай. Так.
Такс, давайте подивимось, де він тут. Де він тут?
Так. І де ти?
<laughs>
Діамант. Це ти? Куди ти там побіг? А ну. Ага, ага.
Пішов звідси. Боже мій, це було смішно.
<laughs>
Ой, ну що ж, ти готовий, кавун, до якого вже четвертого раунду?
Да, все, я побіг.
Давай, давай, я підняв камеру, тому 1, 2, 3, 4, 5. Я пішов шукати. І де це ти тут?
Давай, давай, шукай, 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 шукай.
Так, а ну, це ти?
Знайдеш мене?
А, чого це ти мене б'єш?
Так, це я. Це я, це я.
А, я зрозумів.
Так, це я.
Так.
<laughs> Ну що, знайшов мене?
Але я на креативі, тому ладно, тобі підказочка буде така.
А чому ти не в креативі? Тобі вимкнути креатив? Я можу це зробити, якщо хочеш.
Ну, давай, зроби, зроби це, давай.
Ось таким чином. Вимкнув? Все добре? <laughs> Давай.
Так, все є таке щось. Тепер я можу літати. Але.
Опа! А якщо так?
Так, ага, я зрозумів, де ти. А це ти?
Так, ти зрозумів. Так. Так, це я. <laughs> Так.
Реально?
<laughs>
100%.
Ну 100% просто. А, ну як так?
Що?
Як так?
Так це ти був чи ні? Я щось не зрозумів.
Так, це я був, це я був.
Та ні, да не може бути.
Та це я був, та це я був.
Та ти просто головою, ти дивись, ти просто береш і вперед дивишся, щоб, ну, я думаю, що ти NPC, а не гравець. А ти береш там щось крутиш головою, дивишся на мене.
Та я не крутив, я навіть не рухався, що ти таке кажеш?
Ну добре, добре, все. Так, оп, сюди перестриб. А я зрозумів дещо, я все, я зрозумів.
А що ти зрозумів?
Давай, в мене є ідея, де я буду прятатися далі. Ну що ти, кавунчик? Ха-ха-ха. Дивись. А ну, так, тихо, тихо.
Давай, давай, ну, буду тебе шукати.
Я за клоном спрятався.
Так, ти думаєш, що ти за ним все ж таки сховався?
Так, сховався.
Ха-ха. Опа!
А, все, все, я спрятався.
<laughs> Все, ховайся, ховайся, йди.
Я спрятався, можеш мене шукати.
Ти впевнений на 100% в цьому?
На 9999%.
Діамант. Діамант.
Так, де...
Кс-кс-кс-кс.
Що це?
<laughs> Де ти там, кішка?
Я тобі не кошка. Так.
А, де ти там?
О, а я знаю. Боже, а в мене є ідея, я можу зробити твій скін, коли буду тебе шукати.
Де ти сховався?
І все.
Який ще мій скін? Так, зараз будемо тебе шукати.
А, та ні, такого я не буду робити.
Запускай фейерверки. Вже можеш запускати.
Фейерверки вже можу, ну добре, я запускаю, чуєш їх?
Так, я їх чую, але я їх не бачу. Ну давай ще раз.
Я у будинку.
Ще раз запусти їх. Ще раз запусти.
Так, почекай.
Давай.
Давай, запускаю.
Давай, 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 давай. Так, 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 так. Давай ще раз.
Та ні, не буду я, не буду я.
<laughs> Давай, давай. А що таке?
Але де ти, покажися, щоб я зрозумів.
А я показався, ти що, мене не бачиш?
Та ні, не бачу.
А ну, буду бити всіх твоїх конів, поки не А ну-ка, це ти?
Ну.
А ну? Ні, це...
Так, друзі, ви теж його бачили?
Так, я тебе знищив, ні?
Так. Та ні, ти мене не знищив.
А, ти мене побачив, а ну запускай знову фейерверки, давай.
Ну давай, запустив.
А ну давай ще раз.
Та ні.
Опа! І де ти там?
Та ні. Давай, запускай, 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 дуже багато, запустив вже, 64 запустив.
Ага. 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 <laughs>
<laughs> Біжимо, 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 біжимо.
А де він?
Так, стали тут.
Ага. А де він?
А я не знаю, де він.
Шукаємо його. Шукаємо його. Так. А ну, сюди йди.
Так, друзі, ми мухлюємо трішки.
Сюди йди.
Так, ось таким чином.
Не можна.
Оп, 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 ні.
Мухлю. Ва. Ти. А. А.
А як це ти мене наздогнав?
А ось так.
Ну, це неправильно,
Ага. Ага. Так ти мухлюєш. Як тебе наздожену?
Ну ладно, зараз все буде. Гей, Кафуна, ти де тут?
А я ось де, а ти де?
<laughs> Давай. Так, а чого це ти в креативі?
<laughs> Давай сюди, давай сюди.
Ні-ні-ні. Давай режим включай нормальний, і зараз я тебе буду шукати.
Ну добре, добре, добре. Я зараз буду його вимикати ось таким чином. І ти дійсно спробуєш мене знайти?
Це? А ну давай, давай, вдаримо. Так, я буду тебе шукати.
О, все добре, так.
Все, давай, ти вже стрибнув кудись там, так?
А ні, ще ні. Так, ховаємося.
Блін, а я хотів, знаєш, як один раз зробити, щоб взяти та на даху залишитися, щоб ти думав, що я там стрибнув кудись і все.
Трохи ховаємося. А, все. Ну що, шукаєш мене? Давай, діамантику. Шукай, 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 шукай.
Давай, шукаю. Це ти?
Так, це я. А як ти мене так швидко знайшов, скажи мені, будь ласочка.
Та ні, це не ти.
<laughs> Витрачай час, витрачай, витрачай його.
Може, це ти?
Зараз ти мене ніколи вже не знайдеш.
А куди це ти побіг? Куди це ти побіг?
Чому це ти?
Ха-ха-ха.
Оп, оп. Іди сюди, іди сюди.
Так, це я, це я.
Оп.
А як ти мене так знайшов?
Та ні.
Слухай.
Це що?
Ха-ха-ха.
А ну-ка, я бачив, як ти побіг, коли побачив мене.
А що? Так, так.
І знову це не ти. Що ж таке? А ну, підказочку, підказочку давай.
Знову це не я, та як же так? Підсказочка, ось тобі, багато підсказочок. Як тобі підсказочки такі?
А, я зрозумів, де ти тут. А ну-ка.
Так. Що, знайшов мене?
Все, біжу, біжу, біжу за тобою. На, тримай, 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 тримай.
Так, і що? <laughs>
Ах ти. Ах ти.
Ну і що? Ну і що далі?
А може це ти?
Ну і що далі? Так, це я.
Та ні, подивіться.
Це я. Як ти мене знайшов так швидко?
А, я бачу тебе, куди це ти побіг.
Так, давай, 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 давай.
Так, о.
І що? Це я? Так.
Ні, це не ти, а як зрозуміти?
А як це так, да? Ну а що, ідея?
Так, ладно, давай підказочку ще.
Добре, зараз буде тобі підсказочка знову таки.
Так.
Оп.
А я почув, де ти тут.
<laughs> Так, почув, молодець.
Так?
І що?
Це не ти був.
І що?
Ану.
Та це я був.
Ану, ану, пішов звідси і...
<laughs> Ну і що? Ну і що? Так, все, я...
Що це таке, я не розумію.
Ти що, мене знайти не можеш? А як так, діамант?
Та...
А як так? Ти що, мене знайти не можеш?
Ану, я троїх одразу, чотири навіть буду бити.
Давай, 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 бий їх, бий їх, бий їх.
Так, давай.
<laughs> Так, ну добре, ти мене знищив все ж таки.
На, тримай, тримай, тримай.
<laughs> Ти мене знищив.
Я знищив тебе?
Так, ти мене знищив.
Це чесно? Ну, правда?
Так, правда, правда, ти мене знищив.
О, такої, боже мій, чотири, пощастило.
Пощастило все ж таки, пощастило. <laughs> Так.
О, блін, от реально, реально везе. І я все ж таки думаю, що кавун, кавун це реально нуб.
Ну я фейерверки просто кидаю справно так.
<laughs> Тому що я дуже швидко...
Та ні, це ти, нуб, я тебе виграв.
Та не виграв ти мене, бо я дуже швидко тебе знаходив.
А тут знаєш, в чому справа? А переможець той, хто ну, менше по часу ховався, розумієш? Тому я переможець.
Ну, що?
Можеш мене, до речі, привітати з цим, якщо хочеш.
<laughs> Боже, ця логіка. Так, давай, я тут на даху.
Це логіка, так.
І давай, до мене телепортуйся, щось, давай, приходь.
Добре, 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 нубик. Добре, нубик у Майнкрафті, давай.
Давай, де тут?
<laughs>
Ого, ого, ого. Ну, я думаю, що все.
Ага.
Я переміг, і це відео було про те, як я знайшов тебе серед клонів.
Я переміг, так. І це було відео про те, як кавун переміг. <laughs>
Та ні, я говорю, не знайшов тебе серед клонів. Ну і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, Діамант та Кавун.
Всім.
Всім bye-bye, слава Україні!
<laughs> Героям слава, всім до побачення, друзі.